Зет і Амфiон – грецький міф. У місті Фівах жила дочка річкового бога Асопа, Антиопа. Її полюбив Зевс-громовержець. В Антиопи народилися два сини-близнята. Їх назвала вона Зет і Амфiон. Боючись гниву батька свого за те, що вона таємно одружилася з Зевсом, Антиопа поклала своїх маленьких синів у кошик і віднесла їх у гори. Антиопа була певна, що Зевс не дасть загинути своїм синам. Справді, Зевс подбав про своїх синів. Він послав до того місця, де лежали Зет і Амфiон, пастуха. Пастух знайшов маленьких синів Зевса і Антиопи, взяв до себе додому і виховав їх. Так і росли брати в домі пастуха. Вже в дитинстві Зет і Амфiон різнилися вдачею один від одного. Зет був сильним хлопчиком, рано почав він допомагати пастухові пасти стада, Амфiон же мав лагідну, привітну вдачу, ніщо не вабило його так, як музика. Коли ж обидва брати виросли, Зет став могутним воїном і відважним мисливцем. Ніхто не перевершував його силою і спритністю, його радував тільки брязкіт зброї під час бою і полювання на диких звірів. Амфіону ж, улюбленцеві бога Аполлона, одне лише давало радість – гра на золотострунній кіфари, яку подарував йому сам срібнолукий син Латони Аполлон. Амфiон так чудово грав на кіфарі, що зворушував своєю грою навіть дерева і скелі. Як і раніше, жили юнаки у пастуха, не знаючи, хто їх батько і мати. А мати їх Антиопа томилась у цей час під владою суворого царя Фів Лика і дружини його Дирки. Закована в тяжкі кайдани, замкнена була Антиопа в темницю, в яку не проникав промінь сонця, але Зевс визволив її. Спали з неї саме собою кайдани, відімкнулися двері темниці, вона втекла в гори і заховалася в хатини того пастуха, який виховав її синів. Тільки-но прийняв її під свій захист пастух, як з'явилася і до нього жорстока Дирка. Вона з іншими фіванками справляла в горах веселе свято Діоніса. Блукаючи по горах, у вінку з плюща і з тирсом у руках, вона прийшла випадково до хатини пастуха. Побачила Дірка Антиопу, і вся ненависть до неї спалахнула нестримно в серці жорстокої цариці. Вона вирішила згубити нещасну Антиопу. Дірка покликала Зета і Амфiона, обмовила Антиопу, прин переконала юнаків прив'язати невинну дочку Асопа до рогів дикого бика, щоб він розірвав її. Зет і Амфiон уже готові були послухатись Дирки. Вони піймали бика і схопили Антиопу, але тут, на щастя Антиопи, прийшов пастух. Побачивши, що хочуть власні сини прив'язати Антиопу до рогів розлютованого бика, пастух вигукнув: «Нещасний, який жахливий злочин хочете ви вчинити? Ви хочете, саме не знаючи, що робите, віддати на страшну смерть вашу рідну матир. Адже це ваша мати».
Вжахнулися Зет і Амфiон, коли зрозуміли, який страшний злочин могли вони вчинити з вини жорстокої дирки. В гниві схопили вони дирку, яка обмовила їхню матир, і прив'язали її до рогів дикого бика, кажучи: «Загинь же сама тією смертю, на яку ти прирекла нашу матир. Хай буде ця смерть твоєю заслуженою карою і за жорстокість, і за обмову». Тяжкою смертю загинула дирка. Помстилися за матир Зет і Амфiон і Ликови. Вони вбили його і заволоділи владою над Фівами. Ставши царями Фів, вирішили брати укріпити своє місто. Тільки висока Кадмея, фортеця Фів, побудована Кадмом, була захищена мурами, а решта міста була беззахисна. Брати саме збудували стіну навколо Фів. Яка різна була їх праця! Могутній, як титан, Зет носив величезні брили каменю, напружуючи всі свої сили, і нагромаджував їх одна на одну. Амфiон же не носив камінних брил. Покірний звуку його золотострунної кіфари саме рухались камені і складалися у високий незламний мур. Далеко розійшлася слава про великих героїв Зета і Амфiона. Їх знали навіть далеко за межами Греції. Сам Тантал, улюбленець богів, віддав Амфіонові в дружини дочку свою Ніобу. Зет одружився з Аєдоною, дочкою царя Ефеса, Пандарея. Ніоба і Аєдона Піреви накликали нещастя на дім синів Антиопи.